Можливо, більше ознайомлені з матеріалами справи. Е, спілкувалися із В'ячеславом. Він каже, що е, він не був е, в Брюховицькому лісі, і деталі всі буде вже розповідати про впродовж наступних засідань. Чи, можливо, відомо вам, чи, чи перебував він там?
Ну, звичайно, що він буде все заперечувати. Він е, був в Брюховицькому лісі, він там переховував свої речі. Звичайно, що він буде заперечувати, що він в різних містах замовляв собі одяг. Він все буде заперечувати. Я хочу, щоб він пройшов детектор брехні.
А ще скажіть, чи пропонували десь відразу пройти поліграф?
Цього я не знаю. Але він може це зробити прямо зараз. Ви можете його запитати, що він робив сімнадцятого липня, коли гуляв по вулиці Масарака і не встиг вбити маму. Запитайте його. Запитайте його, як він тікав до гори по Малоголосківській. Запитайте.
Пані Софія, але е, досудове розслідування ж завершено. Е, яка тоді необхідність проводити детек, ну, детектор брехні?
Нехай пройде, нехай скаже правду. Якщо він вважає себе невинним, то чому він боїться проходити детектор брехні? Нехай все зробить.
Тобто це так, суто по-людськи, так?
Так, так, суто по-людськи. А як ви бачите, підтримка обвинуваченого – це люди, які недостойні взагалі жити в Україні.
Скажіть ще про ці відео, які ми переглядаємо, як, що відчуваєте, переглядаючи знову ці, ці кадри з місця вбивства мами?
Що я відчуваю? Я відчуваю, що я не хочу, щоб на кров моєї мами дивилися прихильники Зінченка. Просто не хочу. Але я хочу, щоб ця кров була перед їхніми очима завжди, коли вони лягають спати, і коли вони прокидаються, і коли вони йдуть на цей суд. Бо суд Божий є, і він обов'язково буде. І Зінченко сяде довічно. І час покаже, я вже про це неодноразово казала. І він казав в матеріалах, які справи є, що е, писав свої нотатки. Звичайно, що телефон його вже перевірили. І достеменно відомо, що він там писав. І кого він планував ще вбити, теж відомо. Тому зараз нехай він не корчить себе незрозуміло кого, що він не знає, про що я говорю. Він, він знає Масарака, він знає цю лавку, він знає, де він на ній сидів. Він знає, якими кроками ходила Ірина Фаріон і як він швидко до неї підбіг. Він це все прекрасно знає, але він буде заперечувати. Ще недовго, нехай заперечує.
Тобто ці всі деталі ми вже дізнаємось далі в процесі наступних судових засідань.
Так, так, все дізнаєтесь далі. Дякую вам дуже.
Дякую.
Дякую.